Привіт! Сьогодні на вечерю фарширована яблуками запечена качка. Запікати будемо її в рукаві та ще й з овочами, щоб у нас вийшла повноцінна вечеря. Качка виходить дійсно ніжною, м'якою, ароматною, дуже смачною. І подивіться тільки на цей колір. Для початку нам потрібно вимочити качку у підсоленій воді. Для цього солимо воду, поміщаємо туди тушку качки і даємо постояти декілька годин. Можна так залишити на ніч. Потім зрізаємо з качки все зайве, підчищаємо, витираємо паперовими рушничками і тепер можемо натирати качку. Натирати качку щедро так будемо сіллю, перцем. І секретним інгредієнтом тут є гірчиця. Саме гірчиця допоможе м'ясу бути ніжним і не твердим. Отже, добре натираємо качку з обох боків і не забуваємо трішечки всередині також. Далі беремо декілька яблук, вирізаємо серединку і ріжемо на такі не тонкі дольки. Начиняємо качку і обов'язково зубочисткою закриємо краї. Далі наріжемо овочі, картоплю можна вздовж, а моркву ось такими кружальцями, приблизно півтора-два сантиметри. Переміщаємо качку в рукав, попередньо вже зав'язаний з однієї сторони. Потім підсолюємо трішечки овочі і викладаємо овочі по обидва боки качки прямо в пакет. Зав'язуємо пакет і переміщаємо качку на деко. Випікати будемо в попередньо розігрітій духовці до двохсот градусів перші двадцять хвилин, а потім зменшуємо температуру до ста вісімдесяти і тримаємо качку ще годину сорок, дві годинки приблизно. А тим часом, поки печеться качка, підготуємо глазурь. Для цього змішаємо просто соєвий соус і мед. За десять хвилин до готовності змащуємо качку зверху цією глазур'ю. Ще на десять хвилин в духовку, і колір вийде просто чарівний.
Ось так. Качка дійсно вийшла дуже ніжною і смачною. Я вам бажаю смачної вечері. Підписуйтесь на мій канал, лайкайте. Буду дуже вдячна. Смачного всім!